Таке є ціна, і за що роблять автобус, і за що ми робимо.
Пустіть людей, пустіть, будь ласка. Ви монополісти, розумієте? Нічого страшного, буде конкурс, будуть інші.
А, нічого страшного. А тобі не страшно, давай я теж не получу зарплату.
При... Чому, чому Франківську два сімдесят п'ять? Чому всіх пенсіонерів возять?
Два, та два сімдесят п'ять, а в нас два п'ятдесят.
Чому? два п'ятдесят коли підняли? два п'ятдесят.
Коли підняли?
Чо- Чому в Тернополі підняли зараз до двох
Скільки років назад?
Коли солярка була дев'ять сорок, тоді нам підняли на два п'ятдесят.
п'ятдесяти? Чому в Херсоні два гривні?
А солярка зараз шістнадцять сімдесят.
Чому в Сумах два гривні? Поясніть мені.
Ти Суми, ти Херсон, ти, ти.
Мені, мене не питання до вас, питання до влади, чому не забезпечують пільговий проїзд людей?
Пільговий.
Да.
А ти платиш?
Зробіть солярку на дев'ять сорок, тоді
Будь ласка, так ми прийшли запитати, чому обіцяли людей, людей, виконком, виконком, виконком.
Мені за, задурно. То кого пит... А кого ти йдеш питати? Ну ти ж ти є представник виконком.
Пустіть людей.
Нікуди ми нікого не пустимо.
Ну там зараз розглядається питання підвищення ціни.
Ну і що, не пускай, рішиться питання. Якщо не рішиться, ми будемо е, вирішувати.
Будь ласка, пустіть. Пустіть людей. Пустіть людей.
Ви що хочете?
Пустіть людей. Ну не порушуйте закон, я вас прошу.
Це не є закон.
Це порушуєте закон.
Ну що, от де останні депутати?
Ми нічим не порушимо.
Ти ото то став? Да, я ж
Та ж вони їм приказали, і вони раді старати.
Заплатили! Давайте, давайте, давайте,
Пустити, бабі, пустіть!
Мужчина! За що чоловіка б'єш? За що чоловіка б'єш?
На хлібника по голові.